Цап та баран. Були собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, йдіть собі, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, та й одразу із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди. Там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, а здорові молодці. Здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, як же ж цап злякався. А баран давно вже злякався. Цап і говорить: а подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, так і нема. Хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син. Пішов та й сидить, нічим каші долити. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся.
А третій сидів, сидів та й каже: "Ось піду лишень я, так я їх прижену". Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана: "Ох, нумо, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись". Як роздумався один вовк і каже: "Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів". Прийшли, аж ті добре справлялись, уже й з куреня убрались. Як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший, виліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. "От лягай, — кажуть вовки ковтунуватому вовкові. — Ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати". Як ліг вовк до гори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та й так дрижить, що як упаде, та й на вовка. Цап же сміливіший, не став довго міркувати, а як закричить: "Подай мені ворожбита!" Вовки як схватились, та аж пили по дорозі закурились. А цап та баран безпечно пішли, зробили собі курінь та й живуть по цей день.